Volkswagen Tiguan, ледовські фари. Ось така халепа з правої фари. Вона не коригується, її неможливо підняти вверх. І світить явно нижче. Фара перед роботою на столі. Розібрана фара. Стан скла. Канта. Є залишки герметику, але ніяких ушкоджень чи використання рідин. А також стан канту фари. Так само ніяких пошкоджень. З іншого ракурсу стан канта. Зняли ці елементи і добрались до яблучка. Воно там зверху зломане яблучко. Повернули всі елементи декору та ДХО на місце. Фара перед спакуванням. Зібрали фару. З іншого ракурсу, як зібрана фарка виглядає. Повернули фарку на авто. Volkswagen Tiguan. Виправлено все. Вставлено яблучко, реставровано. Тепер у нас є світло і воно відкориговано.